Пані Вероніко, бачимо, що нещодавно на сайті Кабінету міністрів з'явилася петиція вашого авторства про створення мовної поліції, а також про те, що нині уповноваженого із захисту державної мови Тараса Кременя варто звільнити із займаної посади. Отож, чому і що таке ця мовна поліція, чому вона потрібна Україні саме зараз?
Я спробую бути, знаєте, скажімо так, спробую не розтягувати цю тему. Отже, ідея насправді не моя. Ідея мовної поліції належить пані Ірині Фаріон. І саме після її загибелі, після її вбивства, і саме після того, як я побачила останнє інтерв'ю Ірини Дмитрівни, я зрозуміла, що дійсно треба щось змінювати, нам потрібні реформи, нам потрібно взагалі змінити цю систему. Адже мовні закони, насправді, я вивчала, і вони прописані дуже грамотно, і вони мали би класно захищати українців у їх країні. Але, на жаль, вони не функціонують, їх ніхто не контролює. Мовний омбудсмен, згідно статистики, отримує щодня постійно тільки збільшується кількість скарг. Тобто за минулий рік, от я досліджувала, він отримав більше 50 тисяч скарг. І я так розумію, що не всі ці скарги насправді завершились штрафом, тобто покаранням порушників. І ба більше, система настільки забюрократизована, що подати скаргу вам потрібно вказати ЄДРПО, тобто дуже багато даних про порушника, що не є можливим. Порушники не дають ці дані звичайним громадянам. Тобто, по факту, зараз у нас мовні закони регулюються і контролюються громадянами України, а не мовним омбудсменом. Мовний омбудсмен, до речі, всі ці дні, от він знає про петиції, він знає про відгуки негативні на його результати роботи, але він ніяк не реагує. Він нічого не робить з цим, він зі мною не сконтактував, він лише, я так розумію, відвідує якісь міжнародні якісь зустрічі. От, і я вважаю, що коли народ не обирав цю людину на посаду, коли народ, в принципі, не задоволеним постійними народними срачами, фактично самосудом, це те, що роз'єднує нас щодня як націю, це те, що не допомагає нам, скажімо так, боротися з гібридною війною, з інформаційною також війною нашого ворога. А їхня пропаганда, вона, знаєте, вона працює, скажімо так, вона працює більш, знаєте, як ну, це через мову, тобто мова фактично язик, так? Він є не тільки інструментом передачі інформації, це і створення інформації, це і постійна пропаганда, яка лється на українців. Хочеться, знаєте, в межах законів, хочеться, щоб українська мова панувала, хочеться, щоб українці це відчували в Україні, як дійсно у себе вдома, а не десь у сусідів. Хочеться, щоб був порядок, хочеться, щоб була єдність. От, і хочеться щоб, знову ж таки, наші права були захищені, саме українців, тому що ми домінуємо тут, нас більше і, в принципі, це наша земля. От, тому була створена, насправді, ця петиція. Стосовно мовна поліція. Я би дуже хотіла, щоб людей не лякало слово поліція, тому що ну, насправді назва може бути будь-яка, і це не та поліція, до якої ми з вами звикли. Я хочу сказати, що насправді мовні активісти, такі як я, нас дуже багато, і ми всі ці роки безкоштовно, за власною ініціативою, ми займалися тим, що захищали права українців, тим, що боролися з беззаконням, робили зауваження, вчили громадян України, як правильно реагувати на порушення їхніх прав, мовних законів. І от зараз просто настав час, коли ці люди, ці активісти мають якраз посісти подібні посади, мають прийти до влади і навести нарешті порядки, нарешті, щоб наші мовні закони запрацювали. От, тому це може називатися не мовна поліція, це може називатися і інакше, але по суті це державний апарат, який буде, знову ж таки, мати якісь офіційні законні повноваження, також вони будуть мати захист своєї держави для того, щоб робити, ну, не просто зауваження, а щоб на місці дійсно робити якісь зміни. Тобто, якщо це порушення закону, то має бути відповідний штраф. На сьогодні штрафи є, але вони дуже маленькі, вони в принципі не болючі для порушників і нічого їм не заважає порушувати мовні закони і далі. От, тому, звісно, хочеться змін, хочеться, щоб спочатку ми почали з реформи, скажімо так, і створення нової системи, щоб ми відпустили нарешті людину, яка не є ефективною, яка не робить той результат, яким би ми були задоволені як нація, особливо під час війни, щоб українська мова була на належному рівні в нашій країні захищена. Ну і, звісно, самі українці.
Пані Вероніко, а про який захист найперше йдеться? Можливо, якраз Тарас Кремінь, уповноважений Верховної Ради із захисту української мови, робить той функціонал, який на нього покладений згідно із українським законодавством.
Дивіться, справа в тому, що можна, звісно, було б залишити все як є, так, але попросити покращити, оптимізувати якісь процеси, так, прискорити, наприклад, розгляд тих же скарг, спростити цю систему подачі скарг. Але ж справа в тому, що, знаєте, як рекрутер, а я також маю досвід великої роботи рекрутером, я можу сказати, що людина, яка не проактивна, а яка реактивна, яка сидить, чекає на якісь скарги, яка не ініціює створення якихось ініціатив, покращень, знову ж таки. Ну, тобто я не бачу ніяких насправді змін навіть от за ці 2 тижні існування нашої петиції. Ми тільки побачили те, що знову з'явилась ініціатива про те, щоб суспільство, тобто народ, знову займався самосудом, знову у нас, значить, люди робили зауваження людям. А те, що це посилить і, в принципі, збільшить кількість конфліктів мовних, так, і те, що насправді ніхто цих людей потім в процесі не захистить, якщо будуть якісь сутички, ну то так не має бути, в принципі, так. Тому, звісно, що я не вважаю, що результат роботи нашого мовного омбудсмена є гарним, адже на сьогодні, знову ж таки, скарг все більше і більше, і мовних срачів все більше і більше. Це для репутації навіть нашої країни на міжнародній арені це дуже погано. І наш ворог цьому радіє. Це нас роз'єднує, це показує нас дуже з негарного боку. Але по факту зараз у людей просто немає інших інструментів, як їм впливати на цю ситуацію, коли вони не можуть подати швидко скаргу, вони не можуть покарати порушника, вони відчувають. От, і звісно, що вони надають цим справам розголос. Тому я вважаю, що так, що нам треба змінювати мовного омбудсмена. І, в принципі, хто придумав цю назву? Знаєте, до назви теж є дуже багато питань, адже людям цей англіцизм важко запам'ятовується, і просто часом люди не розуміють, куди їм звертатись, до якого ще омбудсмена. От, тому, звісно, треба щось просте, українське, але дійсно ефективне. І там мають працювати проактивні люди.
Пані Вероніко, скажіть, будь ласка, розкажіть, будь ласка, ваше бачення, як саме ця система мовної поліції має бути влаштована. Тобто ви кажете, що це має бути державний орган, але ми також розуміємо, що з мовою і з цими випадками і скаргами ми працюємо на місцях, в різних містах. Люди відчувають дискомфорт від того, що вони не отримують послуги українською мовою, як це має бути, або виникають ще інші питання. То як ця система мовної поліції має працювати фізично?
Дуже дякую вам за запитання. Насправді мені не треба вигадувати якийсь велосипед, адже подібні організації, подібні апарати існують також в інших країнах, таких як Франція, таких як Канада, Ізраїль, до речі, так, який відроджував фактично з нуля свою мову. От, і на їх досвіді ми можемо також побудувати цю систему, це не є щось складне. І насправді от те зараз, от яка зараз є проблема, так? Ви кажете про те, що людям дискомфортно чути російську мову, людей це тригерить, так, ми не знаємо, як на це впливати. Ми дійсно на це наразі не можемо впливати на законних підставах, тому що у нас не заборонено розмовляти тет-а-тет десь між собою російською, але у нас є чудові закони про обслуговування державною мовою. І насправді за цими законами в сфері обслуговування продавці, консультанти, в банку, наприклад, лікар той самий, вони не мусять розуміти російську мову. Вони мають обслуговувати державною мовою. І якщо ми з вами би знаходились десь у Франції, а я, до речі, маю досвід перебування у Франції, адже на початку великої повномасштабної війни я змушена була народжувати там, за кордоном.
Я була у Франції рік, ну, там, і декілька місяців. Так от, у них вони знають англійську, але вони її не мусять розуміти, і вони її не просувають, не популяризують. Вони всі націоналісти з пелюшок, вони всі пишаються своєю мовою, і вони не будуть розуміти вас як туриста чи вас як емігранта, біженця, неважливо. Ви в їхній країні, на їхній землі, межі їхньої землі закінчуються там, де закінчуються межі їхньої мови. Вони це гарно розуміють, тому ви мусите знати їхню державну мову. Тому, звісно, коли я народжувала, спілкувалась французькою, хоч там із перекладачем, але так само має бути в Україні. Байдуже хто ти, байдуже звідки ти, байдуже, ну, якби, і до якої національної меншини ти приналежний, але державну мову країни, в якій ти знаходишся зараз, ти мусиш знати для того, щоб отримати оці державні, скажімо так, послуги. От, і якщо ми почнемо з цього, це вже буде супер, це вже буде чудово, адже на сьогоднішній день в сфері обслуговування є дуже багато порушень, і це, звісно, те, що дуже засмучує, і це не має бути так.
Абсолютно з вами згодні, пані Вероніко. Дякуємо вам за вашу небайдужість, за те, що намагаєтеся зі свого медійного боку також доносити цю інформацію до широкої аудиторії і, відповідно, говорити про ті проблемні моменти, зокрема і в роботі уповноваженого Верховної Ради із захисту української мови Тараса Кременя. Отож, про петицію про реформу мовного контролю, про створення в Україні мовної поліції або ж тієї поліції, як вона там матиме назву, ми не знаємо, але поліції, яка буде відстоювати і контролювати, власне кажучи, процес, скажімо так, українізації на мовному якраз рівні, говорили із мовною активісткою, а також авторкою петиції Веронікою Ольшанською. Тож, пані Вероніко, на все добре, тримаймося.
Слава Україні!
Героям слава!